Всім привіт! Хто працює у таксі, думаю, не раз стикався з таким, коли пасажир необережно відкриває двері. І це може спричинити ДТП. Наприклад, ось таке або ось таке. Я завжди стараюсь сказати людям, коли вони можуть виходити, а коли ні. Але я вирішив зробити так, щоб телефон сам говорив пасажиру, щоб він обережно відкривав двері, коли буде виходити. Виглядає це ось так. Коли ви завершуєте замовлення, буде говоритись ось такий текст.
Шановні пасажири, перед тим як вийти, подивіться, чи безпечно відкривати двері автомобіля.
Цей текст ви можете змінити, просто нажати на нього, налаштувати, і тут пишете текст, який ви хочете, щоб воно вимовляло. Або замість тексту взагалі сюди можна вставити якесь аудіо, або якийсь голос з якогось фільму, або актора. Ну, це вже як вам зручно. Або можете навіть додати ось такий текст.
Якщо сподобалась поїздка, можете залишити чайові.
Ось таке. Ну, ось такий макрос, якщо вам потрібен, під любим із відео буде ссылка у мій телеграм-канал, там буде ссылка на програму і макрос, і ви зможете собі додати і користуватись. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, буде ще багато корисних і цікавих відео.